Привіт всім, мої дорогенькі. Sorry, що не виходжу до вас з повними такими довгими розкладами. Трошки багато зараз роботи. Дякую, що звертаєтесь. Мене це дуже надихає. Допомагати вам бачити більше, відкривати очі, пропрацьовувати певні моменти і дуже класно потім бачити неймовірно круті результати від вас. Тому особистий розклад замовляйте, номер телефону я вказую в описанні під відео. Там є посилання, де ви можете автоматично перейти до мого вайберу, телеграму або WhatsApp. Тому приходьте, буду рада вам допомогти. А поки що наш розклад має назву «Час настав». А зараз ми подивимося, для чого настав ваш час і що тут вищі сили вже готові нам підсвітити і показати для кожної з вас. Дві позиції. Вибирайте, будь ласка, свою, ту єдину, яка до вас взиває. А я поки що карти дістану. І тут так красиво наш імператор в кінці колоди. Прекрасно прям. Перша, друга позиція. Пам'ятаємо, що це онлайн-розклад, так? Не завжди він може для всіх нести певну інформацію. Але дуже класно і дуже радію, що мої розклади резонують для вас. В основному для всіх. Це дуже круто. Тобто той, хто приходить, вибирає подивитися цей розклад, вам все підходить, значить, підсказки саме для вас. Ну що, ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу, а я, в принципі, готова розпочинати з першої позиції. Так, другу сторону, перша позиція. Всім привітики. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Для мене це мега важливо. Я все обіцяю, обіцяю, зовсім скоро запишу вже для вас нейрографіку з дуже класними моментами. Зараз я вам покажу трішечки, чуть-чуть покажу, хочу похвалитися, да? Щоб ви побачили, як я зараз розкриваю свої чакри за допомогою нейрографіки. Звісно, в деяких моментах я тільки вчилася, наприклад, да, я ще не до кінця, тобто не рівненько трошечки. Но от наступний раз уже покраще, бачите? Таким чином можна розкривати свої чакри. Я покажу тільки дві. Перша Муладхара, друга Свадхісхана, по-моєму, да? Сакральна. Ось. Я кайфую, тому що це мене дуже надихає. Я розумію, що дійсно є здвиги. По енергії я починаю відчувати, що йдуть прориви. Тому Буде, тільки в мене появиться час, дівчонки. Покажу, розкажу і будемо практикувати разом, обіцяю. Я свої обіцянки завжди дотримуюсь. <laughs> Просто іноді буває невчасно, але краще пізно, ніж ніколи, правда? Поїхали. Час настав. Перша позиція. До чого тут час настав? Все, дивимося. Кабала. Мудрість і знання. Ну що, відкривати свої знання, загрузка нових знань, перехід на новий рівень, прийняття своєї темної і світлої сторони, цілісність, перемога, вірування в щось, да, от конкретно хочу уточнити. Це прекрасна карта, насправді, Кабала нам говорить про те, що є певні установи для вашої душі, для вас, які зараз відкриваються, і ви бачите більше, починаєте бачити більше. Свободне пространство, свобода движення і простір. Очищення простору у вас відбулося. Це означає, що ну, от, ви відкриті для чогось нового. Зараз будемо уточняти, ще одну карту хочу з цієї колоди взяти. Он, фантазія, воображение, мечты, решения. Ну от, знову ж таки, простір для здійснення ваших мрій, для ваших істинних бажань ви очистили. От зараз у вас загружаються нові процеси. Да, Боже, дивіться, і зразу хроніки Акаши. Хроніки Акаши. У вас, виходить, відкривається дар ще більше, дівчонки. Мудрость, історія, глибокі знання. Тобто максимально у вас відкриваються потоки знань. Ви ще більше з'єднуєтесь зі своїм вищим я. Обалдеть. Обалдеть. Час настав. Да, час настав іти вперед, відкриваються всі дороги для вас. Те, що колись раніше було закрите, ви спали, і зараз, я так розумію, ви починаєте прокидатися. Був якийсь застой, був якийсь ступор, да? Мені показують, що довго ви спали, довго ви не бачили істину. Зараз що тут? Ну от, набиралися таким чином енергії, знань, знову ж таки, цілісності своєї і ресурсу показують мені, тому що, в принципі, оцей процес, коли у вас все стояло на місці, не рухалось, так, не було здвигу, ви ніби застили, спали, не бачили, не відчували, заморозились, да, от В чому тут заморозка? Да, в принципі, в відчутті себе пропрацювання йшли, да, у вас йшли пропрацювання власне свого ресурсу, своєї цінності, зливали свою енергію, було дуже багато зависимостей, дуже багато контроля. Ну, таким чином у вас пропрацювання йшло саме на розкриття свого дару. Ну, в принципі, інтуїція, так? Прийти до самої себе. Вот, хто я? Мудрость, знання, плодовитость, плодородие, ценность. Що ти, дьявол, мені розкажеш тут? Розкажи мені, будь ласка. Да, десь були якісь зачепки із залежності від матеріального. Дивіться, матеріальне — це може бути не лише кошти, гроші. Да? Матеріальне — це те, що можна пощупати, це те, що можна взяти. Наприклад, людину можна взяти і до себе, типу, іди сюди, к ноге, ти мені належиш. Тобто все, ви робили все для того, щоб щось вам належало, да? Щоб не відпускати, важко було відпускати. Легкості було мало. От чомусь отак мені йде, така інформація йде. До чого тут готова перша позиція? Покажіть мені. Ієрофант, ну що я можу сказати? Це готова стати наставником чи готова далі вчитися? Наставником стати. Представляєте собі? Третій глаз відкривається, глаз, знання, чувствування. Ангели приходять однозначно. Ой, блін, однозначно прорив. Прорив, нова якість людей, нові знайомства. Я не одна, я знаю, що я завжди не одна. Підтримка якась іде, да, однозначно. Стабілізація. Дивіться, з четверочки, де. Четверочка, яка говорила нам про те, що ви в самотності спите. І тут четверочка уже там, де йде прорив, от, да, прорив. І стабілізація. Четверка — це завжди про стабілізацію. Стабілізація, така тут радісна карта. Дивіться, яке тут щастя, радість, да? Можливо, навіть і в стосунках, можливо, навіть і в роботі. Да? Тут повноцінна стабілізація розвитку, кайфу, натхнення і себе пізнання. Мені чомусь йде така от історія. Пізнання себе, сонце, да. Висвітлення всього. Дивіться, тут, кстати, як прапор України. Тут мені щось прапор України йде. Мені здається, що тут ніби переродження, хто з України, ніби переродження душі, тому що разом і проходили трансформацію з землею. Вот.
Навіть так хочу сказати, соняшники, дивіться, тут прям реально як прапор України. Одним словом, це прояснення, це висвітлення, це яснобачення, ясне знання, ясність. У вашому житті починається ясність. Тому що, наскільки я розумію, раніше, коли ви жили більш під темними структурами, ну це типу непогано. Просто що у вас пропрацьовки були дуже багато залежностей, коли залежність людина абсолютно не чує свою душу і не стає на своє предназначення. Тому так важко, да, могло вам бути. Тому звертаємо увагу на те, що тут ясність приходить, да, до вас. От, так. Що це? Благодарность человеку, пожалуйста, я вас дуже прошу. Проявіть благодарность чоловіку, який запустив у вас трансформацію. Ваш кармічний мужчина, який зробив вам дуже сильно больно. Ви тащили цю всю хрень на собі, можливо, ще зараз трошки тащите, но буде зараз моментальне звільнення. Можливо, я навіть, знаєте, як щитую, що ви дуже багато часу потратили на цю людину, і вам важко було відпустити. По дьяволу зависимость була в тому плані, що занадто довго ви подарували йому час, ресурси, тому у вас трималося це всередині, ніби накопичена негативна енергія. Вам здалося, відпустила, але все одно думки всякі різні йшли. Да, от прошле постійно розбивало вам серце. От така холодність була, не підпускала до себе. Да? От, в принципі, те саме, що і він. Одинакові. Я хочу сказати, тут прорив, тут ви освобождаєтесь. А знаєте через що? Через любов, через тотальну любов, через прийняття його, себе, ситуації, прийняття того, що відбувалося, відбулося і може відбуватися чомусь так мені йде, не знаю, дівчонки, я в потокі. І що тут ще? Освобождення від постоянного внутрішнього бажання себе наказати і внутрішнього бажання держати цю боль. Знаєте, це як ніби садомазо. Мені болить, я буду держати, я не готова з нею розстатися. Ну, от якось так. І це все ви освобождаєтесь. І ще, да, питання від важкості, яку ви тягнете. Ну, то, виходить, це все ви з прошлого тягнете. Казалось би, вже все закінчилося, ситуація закінчилася, все, остав її в спокої. Ні, все одно, типу, треба якось далі і далі її тягнути за собою. Тобто, ну, не варто це все робити. І, в принципі, тут показують, що треба Бути вільною, відкритою, натхненною, надихати себе, да, максимально вкладатися в себе, цвісти і пахнути. Давайте запитаю вас, що означає для вас цвісти і пахнути. Да? Що саме потрібно зробити, як порада? Час настав. Для чого? Порада. Для сім'ї. Мої кіці. От ви переживаєте, що не буде у вас сім'я. А що, якщо у вас зараз починається якраз рух вперед, ви якраз зараз допрацьовуєте свою власну самоцінність. Ну от, у вас зараз іде продвиження. Кіці, відпускайте вже, будь ласка, оцю от боль, печальку, нічого не происходит, нічого не відбувається. Все, мислі міняємо, міняємо мислі форму. Вам дається шанс, вам дається шанс. Но ці думки породжують вагання, незрозумілі моменти і страхи. Страхи, болі, ви закриваєте блоки. Кажуть, уйди звідти і рухайся вперед, максимально вперед. Десь внутрішнє відчуття недостаточності, десь внутрішнє відчуття, що щось не так, чи не допрацювала, ще не дозрозуміла, ще, ще і ще і ще. Стоп. Зупиніться. Вас благословляє рід на створення сім'ї. Повноцінно. Хватить, хватить повторювати оці от сценарії. Розрушайте цей момент. Все, іде мужчина, який готовий вкладатися у вас. Дивіться. Іде мужчина, який готовий дарити вам подарки, енергію, час свій. Розумієте? Тому що тут виходить новий путь. Новий путь, ви вже йдете туди, вам вже відкрили двері, ви вже на шляху. А новий путь який? Сім'я, благословення рода. Трансформація пройшла, і ви імператриця, елки-палки. Поняли? Вас благословляють, тому що ви імператриця. Все, уявіть собі, що ви імператриця, добре? А імператриця це хто? Создатель, женщина, мать, мать землі, земля, найпрекрасніша жінка. Її всі мечти, всі бажання здійснюються. Чому? Тому що в голові в неї, дивіться, на голові в неї корона з зірок. Завжди на всіх імператрицях корона зірок. Чому так? Чому корона з зірок? Тому що зірки – це уособлення як мрії, бажання, магія, дива. Чому на голові корона? Чому корону взагалі придумали і на голову її цепляють? Тому що це мислення, це ознака те, що все в нашій голові. Якщо в моїй голові буде усвідомлення того, що я ношу корону, ви розумієте, наскільки ментально у вас поміняється образ ваш, і наскільки у вас поміняється життя, навіть коли ви будете собі в думках крутити, що ви короновані. І так само давайте Просто от усвідомимо, що якщо в моєму житті і в моїх думках буде чітке усвідомлення того, що от я прекрасна, чарівна, в мене мрії мої збуваються, все, що я не скажу, все приходить до мене, я магніт. Якщо оці от установки почнуть вирувати у вашій голові, в вашому мозку, я вам 100% даю гарантію те, що вже завтра ви будете прокидатися з новим настроєм, з новою енергією, з новими почуттями, нові люди будуть приходити, ось, нова інформація буде загружатися, процеси будуть відбуватися зовсім нові, однозначно, радісні, кайфові, да? І любов до вас прийде, взагалі без проблем. Без проблем, котики, без проблем. Настав час змінити своє бачення себе. Все. У вас тут чітко і ясно показують вищі сили, що, будь ласка, вперед. Все від вас залежить. У вас благословення є. Подивіться, які високі карти виходять. Просто неймовірні. Простір ви свій очистили. Пішли всі нахер. Ті, хто зневажав вас, ті, хто з вами не хоче бути, ті, хто відмовились від вас. Нафіг з пляжа. Вони недостойні бути з вами. Все, переходимо до другої позиції. Позиція номер 2. Приветики. Зараз ми подивимося, що там у вас. Час настав. Для чого настав час? Поїхали. Для чого настав час? І так, обеденный стол. Дата, покровительство, собрание. Вау, прям вау. Зараз, секунду. У мене ця карта ніколи не випадала. Ще ні разу не випадала в цій колоді. Взагалі, за всі 3 роки, які в мене, ну, в мене ця колода є. Енергія обалденна. Зараз будемо дивитися, уточняти. Очистить вот молитва. Так. Сейчас мы побачимо. Феншуй, бабочка. Так, перемены, гармония. Ага. Ну, от очищається простір через молитву до роду свого. Запросити їх треба на круглий стіл. Подъем, достижение цели. Все. І ви піднімаєтесь до своїх мрій. Дивіться, для того, щоб здійснити ваші мрії, вам потрібно взаємодіяти зі своїм родом. Все. Точка.
Чітко, ясно. Хочеш змінити щось, і щоб в тебе мрії твої, бажання збувалися. Тому що коли ми хочемо щось змінити, відповідно, у нас стоїть якась ціль, бажання, ми чогось хочемо. Да? От і кажуть, будь ласка, вперед, все відбудеться, якщо ти повноцінно звернешся до роду. Покровительство попросиш, покровительство збереш, собрання, збереш духів, тут як дим, да, це духи, священний дим, духи рода. А ще дивіться, бачите, яка тут, типу, люлечка є. Для мене це прям як куріпа, як курити цей рапе вдихати, не курити, а вдихати рапе. Пробувала цю штуку шаманську, прикольна штука, насправді. До цих пір, кстати, ще можна. Хто хоче кинути курити, вперед, купляєте рапе, нюхаєте і взагалі без проблем. Я відмовилася від куріння, до речі, і майже не п'ю алкоголь зараз. Мені так добре. Я навіть не помітила, наскільки я вже більше не належу до егрегору куріння, я в шоці. Бо ще алкоголь трішечки, може, там вінішка якогось шампанського, і то вже все, взагалі навіть не інтересує. Ну, куріння взагалі як будто зняло. Клас. Просто неймовірно. Дивимось. Ой, боже мої кіці! Час настав, подарунок від вищих сил. Протягом 3 місяців ви зустрічаєте свого мужчину. Дивіться. Для тих, хто хоче нового мужчину, буде новий мужчина. Без проблем. Но в когось може програтися так розклад. Просіть вашого роду, да? Просіть. Збирайте круглий стіл. Що означає збирати круглий стіл для роду, я зараз поясню. Іде така інформація, що в когось може бути, що це новий мужчина, зустріч з любимым мужчиною, да, по серцю, по душе. Бля. А я про що кажу? Ну от все. Девчонки, я прям знаю. Я прям можу без карт уже говорити, розумієте? Все, інформація вже пішла. Бачимо два мужчини. І другий аспект, це може бути два різних мужчини. А може бути один той самий, який запропонує вам щось нове, як подарунок якийсь може принести, да? А в когось пропозиція навіть може бути руки і серця. Да. О, блін, да. Усвідомлення того, що ви його пара, що він вас любить. От дивіться, королева кубків, король кубків. Ну, це прям щось неймовірне, неймовірне просто. Клас. Дивіться, тут вона повненька, і він худіший. Тоже так інтересно, да? Ну ладно, ладно. А що я тут хочу сказати? Один варіант і другий варіант, коли два мужчини. Коли два мужчини.
Ну, тобто новий мужчина, другий мужчина буде, три варіанти буде навіть. Другий мужчина — це той, що уже був, ви вже його знаєте, да? Там, можливо, у вас не було з ним ніяких взаємодій останнім часом, тут все помінялось, кажуть. Да, десь він обманом якимось з вами награвся, начудив. По справедливості тут кармічні процеси могли відбуватися, емоціональні качели, непонятка, що з ним, куди з ним. В конечному результаті він ушов, дивіться, 8-8, да. Він відвернувся від вас, ви нічого не стали робити, бо теж замовчали, могло не бути спілкування. Ви вже поняли, що вас предали, вас, короче, оставили і все, почали підніматися на ноги, збирати свої ресурси. Да. Ще могли пару раз подумувати про нього, але тут, типу, кармічний урок пройдений у вас. І ви почали займатися собою максимально. І породжували все більше і більше в собі ресурсу, да, відроджували. Хочу сказати, що ви тут, бачите, заслужили благословення, бо це старий оцей от мужчина, мені показують прояв його, проявлення його з прошлого для того, щоб, ну, взяти вас в пару, створити з вами пару, щось запропонувати, подарунок. Він як подарунок іде для вас. Або новий мужчина як подарунок. Або два мужчини, слухайте, в когось тут два мужчини може бути. Один прошлый мужчина, один новий мужчина. І тут будете вибирати, кого ви хочете. Ну-ка. Да, от дивіться, двоєчка, закрита інформація, тобто влюблений вибор. Бачите, вибор. Закрита інформація, тобто я не можу вам сказати точно, тому що це онлайн-розклад. Тут немає вашого імені, вашої повної дати народження, я не можу считати ваш простір. Мене можуть дивитися, да, 100 людей і в кожного по-різному. От. Тому інформація закривається, але мені кажуть, що тут буде вибір, тому що якщо говорити про влюблене, то тут, звісно ж, по даній ситуації я буду казати і зчитувати інформацію так, що це буде вибір. Будете вибирати між мужчинками, нові процеси, мечти збуваються. Просто. Завершальний період, дивіться, мені показує завершальний період состояння подвішеності. Тоді, коли жертовність, тоді, коли нічого не відбувається в вашому просторі, коли у вас нічого не відбувається, коли застої постійні. От і в залежності від болі, в залежності від програм самоуничтоження, самобичевання. Я думаю, що це, да, пройдений етап, молодець. Двоєчки, молодці.
Молодці, возобновляєте сили. Благословення на створення роду. Да, ваш рід благословив вас. Я вас вітаю. Знаєте, як мені тут показують? От ви закриваєтесь, вам трошки боляче, важко довіряти, да? Що от прийде там і все інше. Ви слухайте своє серце, не закривайтесь, будь ласка. Просто дивіться, як мені показують, інвалід, но победитель. Тобто, виходить, ви так сильно настраждалися, у вас стільки по кармі було важкостей, болі, що то ця ситуація все ж таки, ви не здались, да? От і не здавайтесь, будь ласочка. Все те, що було в минулому, воно це все зцілиться, однозначно. З часом все зцілиться, ваше розбите сердечко. А знаєте, хто його буде зцілювати? Звісно, мужчина. Звісно, мужчина. Зайки, поміняли долю свою. Я не знаю, що ви зробили, але долю ви свою поміняли, однозначно. І тепер вона в ваших руках. Тепер залежить все від вас. Що ви виберете, куди підете. Да? Ну, мені кажуть, що все ж таки більшість з вас виберуть нового мужчину. Но, або навіть, знаєте, я не скажу більшість з вас, я скажу половина на половину. Якщо 100 людей дивиться, то 50 на 50 буде. 50 людей підуть в прошле, і там создасться просто ідеальна пара, і тут все буде хорошо, да, розвиватися. А інші підуть в нові стосунки, і тут теж все буде обалденно. Рід в будь-якому випадку вас благословляє, який би вибір ви не прийняли. Да. У вас тут однозначно тотальний движок вперед. А ви ж так переживаєте. Взагалі не хвилюйтеся. Ваш імператор з вами, все. Выход из отшельника, исцеление програм отшельника, відкриття доріг. Я вас вітаю, ви відстояли себе, свою позицію. І знову ж таки, благословення через рід, родові програми і, звісно ж, відкриття серця. Дівчонки мої любимі, такий розклад для вас, друга позиція. Відкривайте серце, час настав для того, щоб любити, кохати, вибирати себе, робити правильний вибір в своєму житті, да? І пам'ятати, що ваш рід і вищі сили завжди хочуть, щоб ви були щасливі, що все завжди во благо для нас. Навіть якщо це біль, навіть якщо це процеси дуже-дуже складні, але все одно пізніше ми розуміємо, наскільки це все во благо. Так, дівчоночки мої дорогенькі, записуйтесь на консультації, приходьте, якщо треба пропрацювати, забрати всі негативні програми, які у вас є, приходьте на сесії, збирайте кошти, вкладайтеся в себе, воно того стоїть, тому що одна сесія зі мною і вже майже через місяць, може навіть і раніше, пробуджуються нові енергії, відбувається нове життя, включається, да? Дуже багато в мене відгуків гарних. Я все просто не маю часу повиставляти, але помаленьку, потихеньку роблю. Так, я все розказала. Приходьте, поспілкуємось, попрацюємо, зцілимося і починаємо нове феєричне життя. Люблю вас, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Всім папулечки!